Вітаю вас, шановні пані та панове! Спеції, приправи та прянощі української марки Любисток – це унікальні та оригінальні добавки з натуральних інгредієнтів, що створюють неперевершені смаки до ваших улюблених страв. Любисток – це відома в Україні та за кордоном харчова торгова марка, яка вже більше 10 років пропонує споживачам великий асортимент різноманітної продукції для створення кулінарних шедеврів. Виробництво компанії базується на харчовому підприємстві «Торговий дім Любисток» в місті Рівне на заході України. В якості головних інгредієнтів використовується найякісніша та натуральна сировина, а головним принципом в роботі команди висококваліфікованих спеціалістів та фахівців організації є гасло без ГМО, консервантів, барвників та ароматизаторів. В асортименті безліч приправ та прянощів, трави та паніровки, соуси, супи, сиропи та чаї, а також різноманітні смаколики від льодяників чи морозива до прянощів та маршмеллоу. Окремо велику нішу займає кондитерське виробництво та харчові прикраси до випічки та десертів. Асортимент продукції Любисток неймовірно широкий. Наразі компанія поставляє свою продукцію у більш ніж 20 країн світу. А тепер вона доступна і в Іспанії, в магазинах Balkanica. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.